Дослідження особливостей структури Дніпровсько-Орільського природного заповідника. Дослідницький проєкт з біології виконав учень 11 В класу КЗО Дніпровський ліцей номер 3 ДМР Герман Михайло. Дніпровсько-Орільський природний заповідник розташований у центральній частині України і охоплює площу 3766 гектарів. Він є однією з найважливіших і охоронюваних територій в цьому регіоні і має велике екологічне та біологічне значення. Представники флори – 866 видів рослин, серед яких є вільха чорна, тополя чорна, верба біла, рогіж широколистий, очерет звичайний, латаття біле, кропива дводомна, лаванда вузьколиста. Представники фауни – 1150 видів тварин, серед яких є видра річкова, лис звичайний, олень плямистий, райка звичайна, черепаха болотна, рибалочка блакитний, заєць сірий, дятел звичайний. Антропогенні фактори: забруднення водних ресурсів, що впливає на флору та фауну, туристична діяльність, яка порушує природні ландшафти та середовище існування тварин, вирубка лісів, яка призводить до втрати біорізноманіття. Для покращення ситуації потрібно впровадити суровий контроль за забрудненням водних ресурсів та програму очищення, реалізувати суровий контроль над вирубкою лісів та шляхи їх відновлення, організувати екологічно відповідальний туризм та забезпечити інформування про правила поведінки у заповіднику. Цей заповідник є унікальною територією, яка потребує нашого захисту та дбайливого ставлення. Пам'ятаймо, що кожен з нас може зробити внесок у збереження природи рідної планети.